Хлопчики і дівчатка, усім доброго дня, канал Сільська господиня. Я вас сьогодні знову запрошую до себе на кухню. Сьогодні я буду готувати такі ковбаски, ну ще їх називають мітітєї. Це таке названня пішло з Молдавії. Це молдавська така страва, але ми тут недалеко від Молдавії і теж готуємо таку, такі мітітєї, от такі ковбаски. Ну, у нас по-різному називають, хто мітітєї, хто ковбаски. Але воно дуже смачне і ми його готуємо. От скажу, що мені для цього потрібно. Я взяла м'ясо, у мене тут свинське говяже. Його обично більшість говяжого готують, але у мене так не дуже люблять говяже м'ясо, то я взяла трошки більше свинського, а трошечки менше говяжого. Я колись готувала і ми і на свинському теж непогано, дуже добре вдаються. І гарненькі получаються, і смачненькі. Я взяла грам чотириста свиного і триста грам е, говяжого. Е, тепер скажу вам далі. Потрібно три зубчика чесника, такі величенькі в мене три зубчика чесника. Я взяла сімдесят мілілітрів води холодної, ну вже побачу, скільки води піде. Крохмаль потрібний, перець чорний мелений, перець червоний перчений, тако скажу вам, перчений він, олія для засмаження, сіль і сода потрібна мені. Ну, от зараз буду замішувати і покажу я вам, як і чого я буду сюди до фаршу додавати. От візьму ложечку, додам спочатку вже під руками перець червоний, оцей, і так його додам. От. Це ви додаєте теж, як любите за смаком, але цього перцю багато і не треба, щоб не дуже було воно і перчене, острим таким він, бачите як. Ну, я так у ложечки набрала, що і не видно. Десь одна третя ложечки чайної додала цього перчику. Воно не буде дуже перчене. Ну, от я зітерла чесничок і тепер теж буду додавати сюди до от цього, до фаршу. Чесничок можна і через чеснодавку, але мені так швиденько, я так зробила. От. Тепер додам ось сюди крохмал. Беру столову ложку. Трошечки. От. От. Одна столова ложка крохмалю, друга і третя. Я не набирала такі аж дуже вверх повні ложки цього крохмалю. Ну, три столові ложки дала. Перець додам. Перець теж можна за смаком. Чорний перець за смаком. Я, коли вже замішаю це все, я буду пробувати. На сіль, на перець, на все буду пробувати. От. І додам соли.
Ну, поки що дам таку, ну, десь, скажу, це без верха чайна ложечка. Я поки місць так її даю, просто щоб, да, ще трошечки додам, бачу, що буде замало. І тепер буду додавати соду. Я взяла чайну ложечку і отак наберу, бачите, пів чайної ложечки. Але соду я буду гасити отут сметаною. Я соду все-таки згасю сметаною. Бачите, візьму зараз сметани. Теж отаку повну чайну ложечку. От. Можна було спочатку дати сметану, потім вже соду сюди замішати. Ну, поспішила, отак. Трошечки хай в сметані вона згаситься. Сода. Отак. Вона вже пішла, от реакція пішла, вона почала гаситися. Так. Ну от і все, тільки залишилося ще сюди дати воду. Зараз перемішаю так ложкою добре і додам воду. Спочатку дала так п'ятдесят мілілітрів водички. І зараз, коли я це вимішаю ложку трошечки з водою, а потім вже я буду його дуже добре рукою перемішувати і вибивати. Це, цей фарш на такій мітітєї, на таку ковбаску, треба дуже добре вибити фарш. Дам таки всю воду, то сімдесят мілілітрів на от сімсот грам фаршу, це якраз буде норма, я думаю. От котлети я не вибиваю фарш так, щоб не були забиті дуже. А от на ці мітітєї, на ці, на цю ковбаску, треба фарш дуже, дуже добре вимішати, дуже добре вибити. Ну от я замішала поки що, і зараз буду його, цей фарш вибивати. Ну от, фарш я гарненько вибила. Скажу вам, спочатку добре його вимішала, додала ще трошки соли. Ну, я це я на свій смак додала соли. Ви собі вже сіль, перець і все на свій смак. Давайте і пробуйте. Потім я його почала вибивати. Я вибивала от сімсот грам цього м'яса, фаршу, я вибивала сім хвилин. Ну, більше не треба, я зараз покажу вам, як я вибивала, тому що тут сімсот грам. Якщо би було кілограм, можливо, і треба більше, і десять хвилин, і більше. Якщо менше, лише на п'ятсот грам фаршу, можна ще менше його вибивати, тому що тут мало фаршу і він швиденько вибивається гарненько. Скажу ще, ну, от я дала тільки те, що ми колись давали ці приправи, чесничок, перець, один, другий, сіль. А ви, якщо любите, то додавайте ще якісь свої перці. Зараз є всі <laughs> приправи, зараз є різні приправи. За своїм смаком можете додавати. Я показую вам, як, як я його вибила. Бачите, він береться гарно, тримається вже фарш на руці. Бачите, як він тримається, він такий в'язкий се зробив. От. От, так обрала просто і відбивала. Він не розбігається, не розтраскується, тому що він зразу і зловився. Крохмаль його зразу і зловив. Дивіться. Бачите, отак. Отак я відбивала. Бачите, він падає, не розлітається, значить вже е, готовий фарш. Е, і скажу вам, зараз складу його в холодильник. На... Я, можливо, поставлю на дві-три годинки в холодильник. Е, радять, що на ніч треба ставити. Ми ніколи не ставили на ніч. Ми отак відбили, головне гарненько відбити. І на дві-три годинки, іншим разом бувало, що і на годинку. Немає часу, то і на годинку холодильник поставила і смажили, і дуже гарненько получалося все. Ну все, накриваю, ставлю в холодильник і вже скажу вам, скільки в холодильнику фарш стояв. Вже буду виробляти, смажити, теж покажу, які будуть получатися. Пройшло вже десь, ну, майже три години, майже, майже, ще хвилин п'ять і буде три години. І я зараз буду виробляти оці мітітєї і покажу вам, як я буду це робити. Я от цю дощечку е, змастила олією, на ці буду виробляти. Біля мене в чашечці є трош, трішечки олії, це щоб руки трошечки вмакувати сюди. Отак, трошечки руки. І тепер беру отакі більш-менш ви хочете завеликі, щоб вони були. От, я взяла отак, як гарненько велика тівтєлька. І отак в руках, в руках трошечки отак прямо я її виб'ю. І тепер отак, гарнесенько. І буду її от на дощечки розкатувати. Отак. І вже дивитися, яку ви задовго хочете її, більш-менш. Отак. Треба підстелити рушничок під дощечку, то вона бігає. От бачите, яку зробила ковбаску. Отаку. Дивіться, отак. Зараз ще одну. І сюди на оцю дощечку буду складати їх. Ще одну візьму таку. Наберу от. Знову набрала так більш-менш як велика тівтєлька. І отак в руках, отак, отак можна вибити ще її трошечки. Щоб гарненько фарш там зліпився до кучі. І отак на дощечки буду розкатувати. Бачите. От. Добре, двома руками, до мене дощечка їде, зараз підставлю рушничок і вже буде добре, не буде їхати. То двома руками. Отак, більш-менш. Ще можна трошечки. Ну, гарненько розкатується, гарненько, бачите, як виходить.
Так рівнесенько, щоб було. Ну, і ця така сама. От. Уже дві зробила. Видно? Зараз покажу ближче. Дошечку отакі. Дві колбаски зробила. І зараз вироблю і вже покажу, як буду смажити їх. Ну от, я вже ковбаски поробила, бачите, які получилися. Отакі. Ну і зараз буду вже смажити їх. І будете бачити, які будуть получатися. Сковорідка вже нагрілася, даю олії. Олії сюди треба давати трошечки так більше. Отак, отак десь. Гарненько. Зараз ще олія трошечки нагріється і буду вже ставити їх туди в олії смажити. Олія, я думаю, вже нагрілася. От. Так, тепер вони тільки зловляться з однієї сторони, їх треба отак перевертати. От. І так обсмажувати з одної сторони, з другої сторони, з одної сторони, з другої сторони. Крутити з ними у сковорідки. От. Ось отак. Отак. Щоб тільки зловилися, а потім вже буду обсмажувати їх гарненько, щоб були рум'яні. От. Так, можна тепер ще поставити. Отак. І щоб багато не, теж не добре класти, щоб можна було їх гарненько обертати туди-сюди, туди-сюди. Скажу вам, що я зробила їх такі довгенькі, десь чотирнадцять сантиметрів. Що вони, бо, бачите, вони коли смажаться, вони збігаються, вони робляться ще такі, ну, малесенькі. От. Воно вже збіглося десь, ну, десь десять сантиметрів зробилося. Отак. От, з кожної сторони перевертаю. Вони гарненько засмажуються. Зараз ще трошечки і буду вже забирати. Я вже досмажую, бачите, це останні два. Забираю. Вже взяла вилочку, тому що лопатками якось неудобно мені. А зараз оцю олію, бачите, вона така чистенька, прозрачна, тут нічого такого немає. Я е, сюди поставлю смажити до оцих е, ковбасок, мітітєїв, барабольку. І вже вам покажу, коли посмажу барабольку, покажу, що в мене вийшло.
От мітітєї такі вже получилися у мене. Я посмажила, такі ковбаски получилися. Дивіться, які, бачите? Отакі. Получилося з цієї кількості сімсот грам фаршу, чотирнадцять штучок. Тут на даний час вже лише дванадцять. Два вже ми посмакували, попробували, які вони на смак. Скажу вам, вони на смак такі, як, ну, як домашня колбаска. От хто вдома таку колбаску робить, він знає смак домашньої колбаски. Ну, такі вони получилися. Що, візьму одну і покажу вам всередині, яка вона. Дивіться, бачите? От, як колбаска. Такі вони. Такі. Бачите? Дуже смачненькі, ми попробували, смачно дуже виходить. І сьогодні ми будемо смакувати їх. Ну от, зараз покажу. Я казала, що я у ту олію, яку я смажила, от ці мітітєї, я буду смажити після того барабольку. Я посмажила, от бачите, у тій олії. Та олія без муки, без нічого, вона дуже гарненька. От так будемо сьогодні і ми смакувати. От. Отаке сьогодні блюдо будемо смакувати. Ну що, дівчатка, хлопчики, всі, хто був сьогодні зі мною на каналі, дивився, як я готувала такі колбаски мітітєї. Готуйте, це дуже смачно, я кажу, вони получаються як домашні колбаски. І це смачно. І всім гарно дякую за ваші коментарі, за лайки, за підписки. Дуже-дуже гарно вам дякую. Бажаю всім нам мирного неба поскоріше. Ну, всього, всього, всього найкращого бажаю всім. І тоді до зустрічі!